Так, друзі, показую. З того моменту, як ми з'їхали з хорошої дороги на погану, ми проїхали п'ятдесят один кілометр. Аж тепер щось більш-менш показує, що гарна дорога, і то навігатор каже, що через кілька кілометрів дорога перетвориться в оранжеве полотно, бо зараз ми їдемо, показує навігатор синє. Що це означає, не зрозуміло, але ну ніби там краще. Має бути полотно, ну так що ще, як заїдемо туди, то ще може покажу. Яка година? нуль годин тридцять одна хвилина, пів першої. Ось так. Поки що їдемо. Ну ніби краще, краще дорога.
Да.
Скільки ми їдемо? вісімдесят кілометрів на годину. Обороти двіжка, двоєчка. Супер. Нормальна дорога. Бо сестра написала, що в Києві дорога стекло. Ну ніби тут стекла немає, да? Ніби плюсова температура, а ну, що показує цей? За бортом тридцять чотири по Фаренгейту. А по Цельсію скільки? Один по Цельсію. О, і ми їдемо на Норд-Вест. Кілометраж. Ми від'їхали триста сімнадцять кілометрів від хати. Отак. Ще нам їхати триста сімдесят п'ять. Це тільки до Києва, ми ще не знаємо, куди нам в Київ ще їх будемо їхати. Якось так. Добре, виключаємося. Люблю, цілую, обіймаю. Побачимося. Підтримуйте Збройні Сили. Па. Підписуйтесь на мій канал. Обов'язково.